Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Підгірці, будинок сто сімдесят метрів, закрите котеджне містечко. Будинок побудований з цегли повноцілий, мінвата утеплювач, є паркомісця, газон, озеленення повністю зроблено. Натуральні матеріали використані, вентилірований фасад, плитка, термодерево фінська, вікна алюмінієві. Зроблені підсвітки, огорожа є. Також по проєкту планується доробити дитячий майданчик, інфраструктура буде від містечка, паркова зона, пляж також, гарна тераса. І також подивіться на цю ділянку. Ділянка гарно відчувається. Зроблено автополив, газон, озеленення також зроблено. В будинку є три окремі кімнати, кухня, вітальня. Зараз подивимось саме планування. Ось з іншого боку ця частина ділянки. Ми увійшли, праворуч іде гардеробна, санвузол, зліва котельня. Будинок побудований півтори цегли, мінвата утеплювач сто п'ятдесят, це якраз кухня, вітальня. З виходом на другий поверх і подивіться на цю розсувну систему алюмінієву і вид на ділянку. Також на першому поверсі є така кладовочка під сходами і ще така кімната, можна її назвати мастер-спальня зі своїм санузлом, і на цьому місці робиться гардеробна. Другий поверх. Кімната велика з санвузлом. І ще одна кімната зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. В описі ціна, контактний номер, запрошуємо вас.